Всім привіт знову. Сьогодні я роблю вправи на спину і на біцепс. Перша вправа. Окей, зараз ми переміщаємося до другої вправи. Ми остаємося на тому ж самому тяга верхнього блока до груді, але ми робимо обратний хват. В чому головна суть, коли ми робимо будь-яку вправу на спину? Ми грудь викидуємо вперед і таким чином більш працює спина. Зараз я це покажу. Так, нога нормально. Тобто хват на рівні плечей. На рівні плечей, не широкий. Грудь викидаємо вперед і... Окей, зараз ми переміщаємося знову до наступної вправи. І тут нам поможуть гантелі і така скамейка. чотири по дванадцять. Я роблю в нижній точці, я розвертаю повністю руки. Коли я тягну вгору, я звожу лопатки. Я так відчуваю краще. Я навіть не знаю, як ця вправа називається, але я просто покажу, як її робити. Якщо я неправильно роблю, хтось мене я буду знати, як робити. В общем, тяга з канату. Нахиляється. Спина чуть-чуть прогнута. Руки максимально розтягуєш і Якщо я неправильно роблю, щось напишіть мені в коменти, як робити правильно. Тому що я не впевнений, що я роблю правильно. І плавно ми переміщаємося до вправ на біцепс. Тут я буду ставати біля стіни, щоб максимально фіксити рух е, рук. Тож максимально, що я можу зробити, це я зроблю. Тобто кривий гриф, хват такий, і пішли. дванадцять разів. Вот і прийшов кінець нашому тренуванню.
You wanna or you will use that one?
No, I will not use. Підписуйтесь на канал, ноль підписників, але ми рухаємось незалежно від того, яка ситуація. Right? Yes or no?
Yes.
Of course yes! Excuse me!